Мешканці Прикарпаття активно висловлюють свою позицію з приводу прийняття закону про засади мовної політики. Зібрання на підтримку української мови як єдиної державної пройшли у багатьох населених пунктах Рогатинського району. Відбулося віче і на центральній площі районного центру.
Минулої неділі на центральній площі міста Рогатина відбулося віче громадськості на захист рідної мови. З останніх подій нагадаємо, що п'ятого липня на позачерговій виїзній сесії в місті Івано-Франківську, в якій взяли участь і депутати Рогатинської райради, розглядалося питання про невизнання законопроекту про засади державної мовної політики. Було рекомендовано міським, селищним і сільським радам провести віче в населених пунктах на захист української мови і конституційного ладу. Як нам повідомили у районній раді, такі віча проведені майже у всіх селах району. По всій Україні законопроект про двомовність викликав чималий протест. Рогатинці теж не стоять осторонь цієї проблеми. Відстоювати рідну мову прийшли на віче, хоча зібралося досить мало людей. Відкрив його міський голова Володимир Гусак.
Хочу сказати дякую тим, хто прийшов сьогодні на це віче, яке організовуємо разом з громадою для того, щоб захистити своє. Захистити те, що написано було кров'ю, життям Конституції, що наша мова єдина українська в нашій державі. І ми, нехай буде горстка нас людей міста Рогатина, на чолі тих людей стоїмо ми разом з вами для того, щоб впорядковувати наше українське життя, щоб не знищити конституційних прав, щоб ми сьогодні могли свобідно користуватися своєю мовою, незалежно де б ми не були, на півночі, на півдні, чи на заході, чи на сході нашої держави.
Розпочалося віче громадськості молитвою та гімном України. Із словом благословенням звернувся настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці отець Роман Пук. Від освітян виступив депутат міської ради, вчитель Рогатинської гімназії Богдан Яновський.
Є в людства цінності, на які не можна посягати. Вони називаються святині, вони називаються сакральні речі. Для, е, можливо, не для всіх націй такою сакральною річчю є мова. Але для нашої нації обов'язковою і сакральною річчю є мова. І, як казала Ліна Костенко, е, в нації, нації не помирають від інфаркту, в них забирають мову. І тоді вони щезають.
Наша нація гуртувалась і базувалась разом з нашою мовою. Наша мова бере початки з санскриту, з арійських, трипільських племен. І вже не раз вчені досліджували про те, що санскрит, індійський, арійський, дуже близький до нашої мови. Наша мова одна з найстаріших мов і наймелодійніших.
Свою думку з приводу скандального законопроекту від громади міста висловили Ярослав Сидор та Михайло Котик. На захист української мови на вічі виступив представник КУНу Іван Цимбалістий. Наприкінці зібрання голова молодіжної ради міста Рогатина Любомир Федунишин зачитав звернення до президента України. У ньому йдеться про те, цитую, що згідно з Конституцією України державна мова є складовою частиною конституційного ладу, а тому прийняття цього закону є переконливим свідченням спроби неконституційного і незаконного захоплення влади нелегітимною парламентською більшістю.